Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Отже, влада придумала знову, як знайти всіх українців. Поговоримо про програми допомоги «Є підтримка», «Є книга». Чому багатьох ці програми взагалі відлякали, а біженців, які мешкають зараз не в Україні, цих грошей взагалі позбавили. Друзі, щоб не пропускати нових цікавих відео, я раджу вам підписатись на цей канал, підтримайте розвиток україномовного контенту вашою вподобайкою та коментарем. Дякую вам. Отже, поговоримо, з якою метою влада запустила національний кешбек і роздає Вовину тисячу, до речі, вже другу. В соцмережах та політичних колах України зараз тривають дискусії щодо реальних цілей цих виплат населенню. Влада України, в свою чергу, пояснює перезапуск таких державних програм, як «Є підтримка», «Є книга», в рамках яких виділяються ці одноразові грошові допомоги, бажанням підтримати в умовах війни громадян України та економіку, адже гроші, ви знаєте, дозволяється витрачати лише на оплату товарів та послуг усередині країни. Зареєструватись в Дії та відкрити спеціальну віртуальну банківську картку «Є книга». Водіям, до речі, потрібно буде міняти також права. Українські водії невдовзі зможуть зіткнутися з неприємними змінами щодо керування транспортними засобами. Законопроект 8082 вже внесено, до речі, на розгляд до Верховної Ради. І однією з найважливіших змін є обов'язкова заміна всіх водійських посвідчень. Щодо змін для водіїв, то дата голосування в парламенті щодо цього законопроекту ще не визначена. Експерти припускають, що зміни можуть бути впроваджені вже найближчим часом. Водії, до речі, постійно в Україні стикаються з різними нововведеннями та вимогами. Отже, щодо програм «Є підтримка», «Є книга», гроші чомусь несподівано знайшлись. Державна програма фінансової підтримки з такою назвою вже діяла, до речі, у 2021 році для заохочення тоді вакцинації від коронавірусу. Тобто тим, хто завантажував у додатку «Дія» сертифікат про щеплення, він отримував на картки державних банків 1000 гривень. У перші місяці війни в Україні в рамках «Є підтримки» уряд, нагадаю, також виплачував разову допомогу 6500 гривень, знову-таки зареєстрованим у Дії громадянам. І ось у грудні, ви знаєте, влада знову відновила програму, переробивши її назву на «Зимова є підтримка». Якщо коротко, громадянам пообіцяли у разі реєстрації в Дії через Укрпошту для отримувачів пенсії та соціальних виплат або банки-партнери виплатити 1000 гривень. Їх можна витратити, ви знаєте, на купівлю українських книг, ліків та залізничних квитків, а також на оплату комунальних послуг та мобільного зв'язку, або як донат на підтримку Збройних сил України. Але ж цього тижня вже появилась і друга програма від держави, яка називається «Є книга».
Тобто це ще одна державна допомога, її можуть одержати вже повнолітні. Тобто всі, яким цього року виповнилось 18 років, їм нарахують по 908 гривень на книжки. Це, до речі, урядовий проєкт для підтримки вітчизняного книговидавництва та читання українською. Для отримання коштів на книжки потрібно зареєструватись в Дії та відкрити спеціальну віртуальну банківську картку «Є книга», а витратити гроші потрібно впродовж 3 місяців від дати зарахування коштів. Через банки допомога надходить на картки національного, ви знаєте, кешбеку. Тобто ми бачимо цю програму «Є книга», вона також спрямована саме на підлітків чомусь в Україні. Але є примітний нюанс. Ви знаєте, що через банки допомога надходить на картки національного кешбеку, і при їх оформленні, як і підключенні до програми карток інших банків, потрібно давати дозвіл на обробку інформації за діями за вашими рахунками. Офіційно говорилось, що це потрібно для моніторингу покупок, щоб фіксувати товари українського виробництва і запропоновані в Україні деякі послуги, щоб за них повертався кешбек. Однак ця умова багатьох, погодьтесь, відлякала взагалі від програми «Є підтримки». Біженців, які мешкають, нагадаю, зараз не в Україні, цих грошей взагалі позбавили, тому що для отримання коштів потрібно надавати дозвіл про розрахункову інформацію, але при цьому після створення картки клієнт може відмовитись, так кажуть, від участі в національній програмі кешбеку і відкликати дозвіл на перегляд транзакцій. Але логіка, друзі, шалена, тому що дайте нам спочатку дозвіл, доступ до всіх ваших карток, а потім окей, вам щось не подобається, відкликайте цей доступ. Але проблема в тому, що ви вже отримали доступ до інформації, яка вже оброблена, і як з цим боротись. Тобто просто підпишіть договір, відкрийте нам доступ і отримайте 1000 гривень, а потім можете відкликати свій доступ. Тобто саме таку формулу нам і пропонують, більш геніальної, погодьтесь, не придумаєш. Тобто ставлення українців до всіх цих програм складне. Погоджуюсь з тим, що в країні чимало людей, для яких така фінансова допомога далеко не зайва. Навряд чи мільйони гривень, які віддадуть населенню, можуть спричинити інфляцію, а ринок товарів та послуг особливо цих грошей не помітить. І чому взагалі, якщо знайшлись зайві гроші, чому їх не направили на військові потреби? Також є думка, що цими грошима команда Зеленського намагається повернути прихильність суспільства. Тобто це така технологія, як спроба відволікти від останніх подій, від корупційних скандалів, від останніх результатів соцопитувань, які показали, що влада втрачає не лише рейтинг, а й довіру. Або це спроба підготувати, наприклад, свій електорат, про який потрібно Погодьтесь, попіклуватись навіть у час війни. Також це може бути ознакою наближення виборів. На політичному сленгу ці тисячі від влади – це спроба підкупу електорату. Також ці програми «Є підтримка» та «Є книга», наприклад, можуть використовуватись як отримання через них даних, що дозволяє багато в чому зрозуміти інтереси та потреби суспільства. Тобто це буде і своєрідний перепис значної частини населення, яке залишилось в Україні. Тобто влада побачить, на що люди витрачають гроші насамперед, що їх найбільше турбує. Це, звичайно, буде неповна картина. Багато чоловіків, які ховаються від влади, не стали подаватись на допомогу, боячись виявити себе. Також ми чули, що за програмою «Є підтримка» влада може спробувати з їхньою допомогою виявляти чоловіків-уклоністів, бо ті, реєструючись у Дії, видаватимуть своє місцезнаходження. Що є підтримка дає певний зріз населення і влада його уважно аналізує. Через додаток «Дія» звертаються переважно люди віком від 30 до 40 років, які звикли користуватись цифровими сервісами. Також на основі отриманих даних влада, наприклад, спробує оновити реєстр виборців, тобто база яких застаріла через масові переміщення українців. І ще один важливий момент. Одразу, коли влада України вдається до додатку «Дія» з тією чи іншою метою, пожвавлюються розмови, що це чергове тестування додатку перед запуском електронного голосування або ж збирання даних для передвиборчих потреб влади. До речі, ідею запровадження електронного голосування через Дію також не забуто, але враховуючи вкрай неоднозначну реакцію на цю тему, наприклад, яка може бути і в опозиції, і в Європі, тобто європейці можуть звинуватити владу України у підготовці фальсифікації, то на Банковій поки що побоюються форсувати ідею з є-голосуванням. Рішення буде прийнято швидше за все вже після закінчення війни, коли стане зрозуміло, що вибори справді відбудуться в країні та за її межами. Отже, на сьогодні це всі важливі новини. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!